Сарата. Сарата самий центр. Бачите, отам білий дом, універмаг. Центр. І, і от зараз тривога, і я біжу в укриття. Біжу, все. Ага. Скільки це? Пів восьмого вечора. Так, біжу, прибігаю. Біжу, біжу. Що тут? Виклик персоналу. Не знаю, яко це. Бачите? Укриття закрите. Провіримо. Адреса Крістіана Вернера. Здравствуй, укриття. Лампочка горить. Вообще непонятно. Там відеокамера. Ну, тобто в укриття не можна попасти. От констатую простий факт. От інший вхід в укриття. Укриття, бачите? Все закрито. Укриття закрито. Вісім годин вечора. Укриття закрито. Отак. Сарата. Отак працюють укриття. Це верх, верх, вулиця. Трьох, чотирьох і п'ятиетажка. Отут, так, до центру тут півтора кілометра, тут знаходиться бомбоубіжище, бомбосховище. От ми стоїмо біля нього. Зараз підемо подивимося. Бомбосховище в Сараті на вулиці Лесі Українки, так? На вулиці Лесі Українки. Ну, що я вам скажу? Тут, тут по-перше, смердить, мабуть, туалет зробили. Ну, бачите, що, яке тут бомбосховище. Ужас. Так, дивимося, що далі. Далі. Ну, далі тут паутина я бачу. Не знаю, що там далі. От, давайте, заходимо. Ну, а далі все, оп, стоп. Вода стоїть для когось. Світло тут, мабуть, є світло, може є. О, бля. Ну, що тут знімати? Тут знімати нема що, бо там ніде світла немає. От, стоїть е, два якісь крісла. Ну, сміття тут, звісно. Стіл. І, і відро води. Там як незрозуміло, бо ж бачите, темно, абсолютно нічого не видно тут. Ну, це бомбосховище. Тут ніхто не зайде, а якщо зайде, чорта два відсюди вийде. Нема тут що знімати. Тут. От тільки тамбур. Видно, що сюди не заходили по павутині, видно, півроку це точно. Вон, бачите, яка павутина тут начіплялася. Бомбосховище на вулиці Лесі Українки, Сарата.
Ну от, бачите, яке бомбосховище. Боюся, що зараз Рада виділить Лохматову мільйонів двадцять, щоб він тут замів і лампочки вкрутив. Взагалі, от звідси людям півтора кілометра до того. Як вони, куди вони будуть тікати? Не знаю, якщо прийде якась біда. Ще раз на, нагадаю, Сарата, вулиця Лесі Українки, район трьох, чотирьох, п'ятиэтажки. Все, працює.
Да. Робимо виклик персоналу.
Це центральне укриття.
Десь пульт,
Головне. Ну,
може, в адміністрації.
не знаю.
І чекаємо.
А він працює, той пульт?
Ну, от, от, нажав кнопку.
Ну, понятно.
Тримає.
Ну, аби хоч якась зворотна зв'язь була. А так ми і не знаємо, що, ракету чи що.
Чекаємо. Чекаємо десять хвилин.
<laughs> Приймемо смерть перед укриттям. сім двадцять.
сім двадцять. десять хвилин чекаємо.
Побачу.
Чек...
Ну, ось ми прочека... нажали на цю кнопку, прочекали тут десять хвилин, ніхто не явився. Депутат Негодяєв пішов в Білий дом, і там сказали так, що е, е, укриття відкривається на час тривоги, і по тривогі воно відкривається. По тривоги, а не по кнопці. А наша тут кнопка і кому вона, то ніхто не знає толку. Ну, принцип такий. Коли тривога, е, е, дежурний приходить і відкриває. Все. Оце на Україні було Ч П, а в Києві вбило пару людей перед входом в закрите бомбосховище. Дивіться, оце зараз репортаж із бомбосховища під універмагом, вулиця Вернера. Ну що тут? Тут нормально, я вам скажу. Все було відкрито, світло ми включили самі. Все тут готове, замки відкриті. Сухо, чисто, нормально. Поїдемо, подивимося далі, але тут нормально, так що громадяни, якщо якась біда чи що, то от бомбосховище на Вернера під універмагом в абсолютно адекватному стані. Абсолютно нормальному, як <clears throat> не захаращено нічого. Ну, нормально, в общем, та й все. Вихід, вход. Да, туалет. Нормальний. Нормальний, це от прямо видно, що вчора робили, бо все абсолютно свіженьке.